Він написав цілу бібліотеку, казали про нього колеги по перу. Ігор Качуровський дуже багатогранний, багатожанровий. Крім поезії, він залишив понад 350 перекладів із різних мов світу, найбільше ліричних поезій.
Це поезія, яка цікава і фахівцям, тому що там є що вивчати, і яка цікава простому читачу, тому що він знайде там дуже багато такого, що зачепить його заживе і вразить, наскільки, знаєте, це є таке поняття, як архітектура каменю, а от в нього архітектура слова. І цим можна милуватися, можна це вивчати. Це безмежний простір.
Ще одна блискуча грань творчої індивідуальності письменника – його літературознавче обдарування. Він не тільки історик української літератури, він також і теоретик. Студентам-філологам стають у пригоді три підручники з віршознавства та двотомник зі стилістики. Не пройти й мимо прози Качуровського. За словами автора, проза для нього є улюбленим жанром. Дві повісті «Шлях невідомого» та «Дім над кручею» – саме їх Качуровський вважає головними творами свого життя. Мрія про третій роман «Залізний куркуль» залишилася нездійсненою, адже роботу над цим твором урвала праця на Радіо «Свобода», де Ігор Качуровський був літературним оглядачем, готував коротенькі радіобесіди про діячів літератури та мистецтва. Він мусив зламати стиль, писати короткими рубаними реченнями, тож до прози вже не зміг повернутися. Ігор Качуровський – автор спогадів. У книзі «Крути мого дитинства» він згадує село Крути, малу батьківщину, де пройшли його перших 12 років життя. Упорядник його книг в Україні, літературознавець Олена Бросаліна розповідає, Ігор Васильович заповів, щоб його поховали в Україні, у Крутах, у селі його дитинства. Він хоче бути похованим біля тієї хати, де минули його дитячі роки.
Ігор Качуровський ще молодим поетом написав такі рядки: «Ти – міст через безодню неминучости, ти той ключар, який пильнує браму». І в цих образах, власне, і сконденсована його місія і в літературі, і в житті. Тобто служити зв'язковим епох між добою розстріляного відродження. Він успадкував високі традиції українського неокласицизму від школи Миколи Зерова. Зберегти ці традиції, довести, що цей стиль не мертвий, як стверджували його опоненти, що цей стиль живий і володіє невичерпним потенціалом, і донести цю високу традицію до нас з вами.
Цього року побачила світ вибрана збірка поезії Ігоря Качуровського «Лірика». Обласне відділення Спілки письменників України готувалося до відзначення 95-річчя Ігоря Качуровського.
Ювіляр не дочекався.
Це людина дуже цікава, дуже велика, дуже глобальна, він дуже цілісний. Людина, яка ніколи себе не зраджувала. Людина, на долю якої випало дуже багато, ну, не просто труднощів, дуже багато катастроф життєвих. Але це людина, яка не зламалася, яка вистояла. 20 років він пропрацював чорноробом у порту, от, і при цьому він писав вірші, тобто душа його не була зламана, він писав чудові яскраві вірші, світлі.
В останні роки свого життя Ігор Качуровський хворів, але зберігав світлий розум. Його публікації дуже цікаві, дотепні, сміливі. Може здатися, що поет-неокласик і поважний літературознавець мусив бути дуже серйозною людиною, вдень і вночі перейнятою вищими ідеями, але це не так. Усі, хто особисто знав Качуровського, відзначали його небуденне почуття гумору, його вишукану інтелектуальну іронію, якою він супроводжував наче банальні побутові речі. Поетичний цикл «Грибна містика» присвятив грибам як великий фанат тихого полювання. І саме прощальною усмішкою маестро стала його остання книжка «Пародіаріум Феодосія Чички».